Всім доброго дня, Україна, вітаю вас усіх. Слава нашій Україні, слава нашим героям. Всього найкращого. От на кінець я приїхала до Італії. Мене не було 4,5 місяці. За моїми квіточками доглядала моя подружка. Хочу показати вам, що у мене зараз і як вони себе, як мої квіточки тут себе почувають. Так, почнемо. Хто за мною слідкує, той пам'ятає і знає мої орхідейки. Не забувайте підписуватися на мій канал і не забувайте ставити лайки. Ну, кому не подобається, можете поставити дізлайк. Це таке. Без обід. І жду коментарів. Так, ну що ж, розпочнемо. Розпочнемо ми з дендробіумів. Якщо ви пам'ятаєте, я пересаджувала, вони в мене пропадали. Без корінців були. От один я посадила на кору коркового дерева. І от подивіться, який пагон виріс у моєї подруги, відколи він був у неї. І ось подивіться, такі корінці, подивіться, він уже пускає. От. Це один, я його була розділила на два кусочки. І ось другий. Якщо ви пам'ятаєте, у мене не було куди його тут пересаджувати, бо він був, ну, в мене тут кори я не могла знайти купити. Ось я його пересаджувала, без корінців, без нічого. Ось подивіться. Подивіться, корінці він почав як нарощувати, поки був у подружки. Пустив два нових пагона. Вон, бачите? От. Так що у нього все нормально. Тоді хочу вам показати, привезла я з дому. Ну, там казали камбрія. Ну, дівчатка, мені здається, що ця бульбочка це онцидіум чи цимбідіум. Дівчатка, хто мене бачив, хто знає, підскажіть, будь ласка. Ось у такому він вигляді. Він мав два квітконоси, вони відцвіли. Ось тут щось, де воно? З цієї, з тої сторони. Зараз попробую. Може, бачите, там щось проростає.
От, корінці в нього були досить непогані, ну не знаю, я, напевне, трошки залила його. Так що я зараз буду його підсушувати, буду дивитися, тому що, мені здається, я його трошки залила. Ну, горшечок це зовсім від інакшого. Я його пересадила була, бо він був у більшому горшку. І він був, ну, коротше, я його пересадила, дівчатка. Так от, мої дендробіуми, ми подивилися. Я їх зніму. Так, ось. Так, ось орхідейка, яку я купила. Останнє відео ви бачили. У мене був Red Lip. З самого початку була моя перша орхідейка Red Lip. Ну, вона пропала у мене. Я тепер купила. От як приїхала і купила, побачила і купила. Так, давайте ми зараз тут вже розпакований він. Добре глянемо, в якому він стані. Квіточки він скидає свої. Ну, це не страшно. Там, де воно? Де воно, де воно? Ось воно. Бо тут воно, бачите, вломане надсихає, а тут буде продовжувати, буде нарощувати квіточки. Подивимося його. Коренева система у нього чудова. Просто чудова. Не ростуча, але чудова. Ну, я думаю, він оживеться в мене і почне, ну, листочок нарощує. Но, мені здається, треба почекати, він поки що сидить. Це вже тиждень, як я купила, він сидить, не вилазить. Ну, я думаю, йому треба, щоб він прижився у мене вдома, а тоді він буде, я думаю, нарощувати. Ну, сама квіточка, вона здорова. Так, тоді ось ця. Так, що тут у мене пише? Тут тільки пише, коли куплена. А що це за квіточка? Я не пам'ятаю, дівчатка. Я не пам'ятаю, що це за квіточка. Тоже в такій посадці з полістиролом. Я тут трошки кори додала тепер, як привезла. От, зараз там пішло нарощування корінців. Бачите, пішов корінець один. І отому, бачите, є другий. Він почав нарощувати корінці, тому що корневої системи тут почти не видно. І нарощує, продовжує нарощувати листочок. Бачите? Ось він ще такий маленький. Ну, будемо бачити тоді. Поживемо, побачимо. Так, тепер. Так, що тут у мене написано? Угу, вулкано. Це моя вулкано. От. Ось в такому. Ну, тут трошки плямки, тут Італія, це жара, це невиносима жара. От, і в хатах, і на вулиці. Ну, це з таким листочком куплено. Тому, що тут казати? Я його, як приїхала, пересадила. Я стараюся всі свої на фітільки садити. Ось оцей теж на фітільку він сидить. Тому зараз попробую витягнути, щоб ми подивилися. Фітільок у мене з бінту, з марлі. От, почуває він себе добре. Він і був на фітільку. Я просто його Ні, він не був, обманюю. Не був він на фітільку. Так, зараз вибачаюся. Тут у мене пробочки. Що я хочу сказати, дівчатка, ті, які я садила на фітільок і давала подрузі, вони себе дуже гарно, ну, нормально все ростуть. Тільки ось в таких горшечках я заставляю пробочку від бутилки, щоб воздух туди заходив, дівчатка, щоб вони коріння дихало. І що ще хочу сказати, на фітільку вони як випивають воду, я даю їм просохнути, а тоді знов доливаю воду, наливаю згори, так як тут уже торфяних стаканчиків немає, боятися немає чого, шийка стоїть високо, і я тоді проливаю повністю, щоб кора пролилася і щоб намочився фітільок, і тоді набирається там вода, і я так і залишаю. Що хочу сказати, так, ще подруга їх поливала водою, поливала і обризувала. Поливала водою з перекисю і з йодом. Міндобрив ніяких ми не додавали. Це тут Бразер Ю. От 20. Вона цвіла вже два рази. Вона цвіла в мене.
І я занесла подрузі, і вона подруги ще цвіла. Перед самим моїм приїздом вона перестала цвісти. Я її теж посадила тепер на фітільок, на марлечку, бо в мене не було. Але ось подивіться, корінчики нарощує, листочок нарощує, тому, думаю, підуть і квіточки, вона повинна відпочити трохи, вона цвіла довго. Коли я її купила, була 27.02. Ну, від другого, ну, рахуємо, і мене 4 місяці не було. Ну, рахуйте, довго вона цвіла. Ось в хорошому вона стані, просто я тут поміняла посадочку, і кокосове волокно я поставила, і кора. Ну, корінці ростучі, листочок вона нарощує, так що у нас тут, я так думаю, все буде добре. Так, дістану трубочку, ставимо це сюди. Добре, я коробочку потім поставлю. Так, поки що це поставлю на низ, щоб воно нам не заважало. Так, тут ще один. Ще один кам'яна роза. Кам'яна роза, вона теж у подруги цвіла, у мене вона цвіла. І теж перед моїм приїздом вона закінчила своє цвітіння. Цвіла дуже довго. Теж, подивіться, корінці. От, бачите, тут фітільочок червоний, то я його подрузі давала з фітільком. Подивіться, корінчики нарощує, корінців є. Ой-ой-ой-ой. Тож я її садила, кори такої дуже не мала. Ну, перші мої пересадки. Але і корінців багато є. Будемо ждати цвітіння, дівчата. Так, це кам'яна роза. І тепер хочу вам показати те, що я привезла. Ага, ще ось мій пірат Пікоті. Я дуже віддала його, він закінчував своє цвітіння, наростив нове. І я дуже переживала, щоб в домашньому цвітінні він зацвів метеликом. Ось подивіться на цю красу. Він випустив, тут є 4 квіточки, небагато, але там, де воно? Де воно, де воно? Ось тут. Я думаю, він буде ще випускати. Подивіться. Він блідіший, як був магазинне цвітіння, але він зацвів стопроцентним метеликом.
І що ще? Подивіться, остання квіточка, подивіться. Він хотів бути, певне, триліпсом, а тоді передумав і зацвів метеликом. Бачите? Один листочок, наче пів губи і пів листочка. І защипчик. Подивіться, який цікавий мутантик. Я дуже рада, що він зацвів так. Дуже рада. Він теж був на фітільку. Теж був на фітільку, теж в нього корінців там було не дуже багато. Ой, ну зараз подивіться. Подивіться, що робиться. Мені його, певне, треба буде знов пересадити, тому що він повилазив, я його купила, була дуже мокрого, поробила була дирочки. Зараз так, щоб вам було видно. Він навіть рівно не стоїть. Подивіться. І він в дирочки повилазив мені. Тепер треба буде це все акуратно все зрізати, ламати цей горшечок, ну він і так тріснутий. І пересадити, як він відцвіте, треба буде його пересадити. Так, тоді я привезла, я все думала, що це Мія. Ну, але це не Мія. Не знаю, як ця квіточка називається. Я її привезла з дому. Вона у мене там сиділа, щось сиділа ніяк, квіточки скидала, щось ніяк корінців не нарощувала, корінців було дуже мало. Дуже. Тепер пішли корінці, пішли в ріст корінці, пішли в ріст корінці. Ну, оцей трошечки листочок, ну, певне, пропадає, я не знаю. Отут буде вона знову нарощувати. Тут відломлено, а тут буде нарощувати. Ось. Буде нарощувати квіточки ще вона. Так що ось такі. І росте, крім того, що корінці, вона ніяк не хотіла пускати корінці. Росте ще й маленький листочок. Бачите? Так що я рада. Ну і тепер гвоздь програми, як кажуть, мій пафік. Ось що я вам покажу. Що я вам розкажу, дівчатка. Привезла я його, у нього отут було на цій стороні, чи прижався він десь у дорозі, чи зажаркою. Ну, хоча ми великим автобусом їхали, кондиціонер був постійно включений, але то в приміщенні було включене, а ми його в багаж здали, коробочку з орхідеями. І, напевне, може, зажарко було там чи як. Ну, коротше, ми приїхали, та квіточка бігом відпала. Вона довго не цвіла, бігом відпала. Але зразу ж розцвів наступний. Зразу ж розцвів наступний. І ось там Он. Ростуть, нарощує ще бутончики. Тепер хочу показати. Ось ця одна дітка. Я колись його була купила з такою маленькою діткою. Тепер подивіться, яка та дітка виросла. Ось, подивіться. Ось. Ось яка. І тут, бачите, там росте ще одна дітка. Так що я рада. Вони, як всі троє, будуть цвісти. Тим більше він цвіте револьверним. І у нього має бути, ну, вони як всі зацвітуть і довго будуть три квіточки зразу, як буде цвісти, то це яка буде красота. Так що ось такі у мене справи. Дівчаточка. Це одна розрада від того всього, що твориться в нас в Україні. Біда і горе. От. І коли ти дивишся за цими, доглядаєш їх, як за дітками, і на душі відлягає трохи від усього, стає легше. Бо тому що, як послухаєш новини, там розбомбили місто, там розбомбили, там загинули мирні жителі, там загинули, там наші хлопці загинули. Серце кров'ю обливається, душа плаче. І ти руки ні до чого тоді не стоять. І ти, як починаєш любуватися цими квіточками, дивишся, там щось росте, там щось росте. Боже мій, так гарно на душі стає, легше стає. Легше на душі стає, і ти вже можеш якось щось реагувати на щось. Тому що якби тільки думав про війну, то би, напевне, розумом помішав. Так що ось такі у мене справи, дівчатка. Всім гарного дня, будьте всі мені здорові, най вас всіх Бог береже. А Рашистська Федерація нехай згине з лиця землі. Всього найкращого.